Сьогодні знову йдемо за червоним лутом на арсенал. Так, ми йдемо на заправку. Постійно стільки екшена відбувається, що ну його. Так, окей, я візьму обезболку. О, це непогано. А це хто побіг? Це, скоріше за все, бот. Де ти тупаєш? Загалом методом співпадіння. Чого так, поясню. Не хочеться, щоб було ситуації, там, типу, що з кимось граєш в скваді, там, не знаю, ти, ти зливаєшся і чекаєш, поки хтось завершить катку. Це може, ну, типу, стрім трошки притормажувати. І навпаки, хтось може чекати, поки я закінчу катку. Треба гарненько подумати, як цю штуку розрулити, і тоді, я думаю, е, так як я вже писав, що просто будемо в скваді собиратися. Ні, загалом я ж, типу, це... А, ти качаєш тільки? О! Тобі треба буде трошки більше часу. Опа, перший пішов. А, ідея в тому, що ти так просто... Диви, а це хто такий? Мені здається, що я декількох типів прибрав. До речі, не брав цього разу з собою бистрих ремок. Подивлюся, наскільки це ефективно. Так, я без обезболок, це погано. Так, десь тут в ямі, десь тут в ямі я прибрав одного гравця. Я не сумніваюся, що це саме гравець. А... Ні, не буду це брати. Це не буду брати. Блін, трошки ти. Це поки сюди. А, ти когось... Ти бота залутав. Не хочу я це радіо брати. Не подобається. Так, тут буває щось цікаве. Інколи. Ну, цього разу якось швидше ми потрапили в бункер, ніж зазвичай. Я б дуже хотів, щоб це все продуктивно закінчилося. О, блін, чотири клітинки. Батарея, але вона дуже багато займає. Я зараз буду зразу перевантажений. Напевно, я поки залишу цю штуку. Мені не подобається.
Тут десь я сходив в підвал, але я не дуже пам'ятаю, де. Я б хотів саме туди, насправді. Не щастить. Нічого цікавого немає. Минулого разу тут був чайник. О! Так, сюди я не можу. Ні, а прикиньте, щоб в першій катці щось червоне принести. Було б дуже гарно, правда? Але не в цій. Я вже бачу. О, ви подивіться. Це просто думки матеріальні. Я тільки, тільки подумав про те, що було б класно щось винести прикольне, і от на. Думки матеріальні. О, який гарний. Круто. А, і загалом, напевно, отак і отак буде трошки краще. Ще б якийсь ключик знайти, я б взагалі був дуже щасливий. Не сказати, що я зараз е, дуже сумний, але ще б хотілося щось гарне винести. Загалом історія про те, наскільки круто ключі себе окупають. Буквально один гарний лут і, і все. О, може я дарма не хотів це дивитись? А як так? Так, я, напевно, все ж таки пройдуся знову. Я певен, що десь ще мають бути кімнатки. Бігаю по кругу. Десь ще точно мають бути якісь круті кімнатки, але я їх, на жаль, не бачу поки. Як варіант, можна прямо на виході чекати когось з гравців, який буде з відкритим ротом бігти з чимось дорогим. Якось цікаво, ну, всередині немає нікого, все дуже швидко залутали просто і вибігли. І тут ще якісь двері бачу, але чи може їх відкрити, питання. Зайвий раз не хочу підставлятись. Поки що підемо на вихід. Ну, да. Два кіла. Е, два кіла, мільйон вісімсот. До речі, в мене в колекції поки немає лазерного модуля, тому ласкаво просимо на борт. А, добре, я прокляцію одразу місію. Ого, сьогодні, може, повідкриваємо бокси ще. Тут є ще відкривати. Вау. Ну, колекція поповнюється. Зробимо отак. сто патронів, трошечки гранат. Ще чогось не вистачає, а не вистачає молока. Все має бути чудово. Все має бути чудово, має бути гарна якість. Але якщо щось не так, то пишіть. О, я точно знаю, що тут хтось буде. Перший пішов. Кіберпанк.
Та блін. Тепер бачу. Та блін, ляж. А, я одразу заберу. Блін, сорок тисяч. Взагалі нічого там немає цікавого. Пуля в лоб, то пуля в лоб. Цікавий факт. Ніхто ще не йшов всередину бункера. Але я знаю тут ще один кейс. Так. Ясно. Перша катка була така, що жалітися прям ну нема на що. Блін, на цих входах є прям такі боти-бовдури, вони стріляють чисто, щоб стріляти. У мене немає газів. Ох, як же зараз буде голосно. Через одну хвилинку можна буде забігти. Та блін. Чи вас там багато? Тут ще якась кімнатка має бути. Ще десь має бути кімнатка, я так розумію, але я не можу її знайти. Скільки можна? Бляха, на яких я пулях? Тут є ще один вихід. The switch. Та скільки вас тут? Та блін.
Досочка. Так, знизу, я так поняв, я все пробігав, я більше кімнат не бачу. Блін, а всередині взагалі хтось був? Всередині наче нікого не було зовсім. Давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Угу. Ну, звісно. І все? десять хвилин до кінця. Я чомусь думаю, що тут уже нікого немає. Да. Хоч і вийшов, але катка така собі. Ще я попросив е- топ-опера... <laughs> топ-модератора зробити мені каву, і вона мене сильно налякала. Е, тут, до речі, в грі також є фонарик. І їх часто використовують, особливо на якихось темних картах, е, <laughs> бо коли е, перед тобою з'являється офігенськи сильний прожектор, то дуже важко зорієнтуватися і тобі майже нічого не видно. Е, да, чого я його не використовую, відповідь дуже проста. Я чесно не знаю, як його включити. Е, так, ми йдемо на заправку. Е, приймаються замовлення. Кому хот-дог, е, вам всі соуси, чи не всі, ароматну каву. Так, secret dog, secret dog, secret dog. Конечно. О, тут щось багатенько речей. Все, закинувся пігулочками. Ще один годинник, йо-майо. Я ограбив золотий вік, подивіться на це. Та ти шо? Песня. Блін, не люблю я цей респ. А кого ти там побачив? Там ще хтось? А, я ще низ не залутав. Та й фіг би з ним. Я перепрошую, мені треба трошечки підзарядитися. О, ні, це небезпечно. Як? А ти живучий. У! Щось ти трошки не встиг. І ти трошки не встиг. Хлопці, а що у вас з реакцією? Е, дивіться, я б вам запропонував пограти в настольний теніс. Реакція буде набагато краще. Я в школі грав, мені дуже подобалося. Всім рекомендую, особливо вам двом. І ми знову йдемо всередину.
Та що це у вас за голови такі потужні? По кому ти там стріляєш, там нема нікого. А саме головне чим? На горбі якийсь... Ай. Ну, звісно. Ай. Я трошечки не встиг. Ого, як все швидко закінчилося. Ну да.
Tune Pocket dot com.
А. Де ж ти сидів? <clears throat> Да, на минулому стрімі, до речі, шість каток злив підряд. Загалом не дуже подобається саме ця сторона респів. Тут якось важко заходити всередину бункера. Не подобається і все. Це <laughs> по звуку теж схоже на сто десятку. Без... Блін, а що ти тут робиш? Ніколи тут ботів не було. Боже, як ж, скільки ви можете тупотіти? Ну, дістали вже. Ці шумні сусіди вже в печінках сидять. Оу, а це щось непогане. п'ятдесят п'ять. Не біси мене. Всередині стріляються просто жуть. Всередині така стрілянина. І ми ще підірвемо одну. Але я, скоріше за все, сюди заходити не буду. А сюди немає як зайти? Блін. Я думав, тут є вхід. Ні? Я думав, тут теж вхід. Ясно. Давай, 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 давай. Тут таке вікно небезпечне. Ну, дуже не подобається. Якась фігня. Ну, це все шарити трошки довгувато буде. Ні, мені це не цікаво. Так, я сейф трошки пізніше відкрию. Мені треба цю кімнатку обійти з іншої сторони, тоді все буде чітко.
Ага. Я подивлюся через три, два, один. Ні, ще щось шукає. М-м. Не сказати, що погано. Але і хорошо сказати теж нельзя. Тут, коротше, є сейфи, які, коли відкриваєш, треба, щоб таймер пройшов, і тільки тоді ти зможеш подивитися, що всередині. Проблема в тому, що ти себе позиційно дуже сильно палиш. Ну, точно люди знають, де ти знаходишся. Десь ще точно має бути одна кімната. Виглядав він як справжній. Е, да, є міні-карта, я зараз покажу, поки буду хилятися. Я думаю, що десь отут треба шукати. Конференц, гараж, аммо, другий. От мені, напевно, треба кудись сюди. Я чую, що ти тупаєш, але ти мені взагалі не цікавий. Ой. Блін, незручну мишку взяв. Вже все, вже тобі не боляче. Да, класний в тебе лут, звісно. Ну, логічно, що вона десь має бути зверху. Не в ту сторону, чи в ту? Це дуже погано. <laughs> Дуже хитро втік. <laughs> А... Блін, знов п'ять глядачів. О, мені дуже приємно, що ви дивитесь. Так, я хочу це заюзати. Хтось точно тупав. Та відкривай двері. Цього разу це я. Перший. А звідки? О, блін. Я хочу ще червоненьке, будь ласка, давайте, вже пора. О! Ну, звісно. Ботів набігло.
А як я ж перезарядився? <laughs> Давай, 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 давай. Не буде ні чорта. Блін, звичка дурна перезаряджатися зайвий раз. Як так попадаєш? Та блін. Ну, пробачте, хлопці, мені не дуже є, коли ви з вами бігати. Я хочу щось Норм. Уявляєте? Дивіться. <laughs> Нарешті. <laughs> О. В кармані лежав. А, із неприкольного, е, що мені не подобається, що це з доволі такого дешевенького бляха кейса. Я от не пам'ятаю, що я ще не пробіг. А, ще десь є один сейф. Ось, я знайшов. Хоча мені здалося, що я тут був. І... Кажіть, що там щось класне. Да. Угу. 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 Ясненько. Що ж, радий був з вами всіма побачитись. Ой. Ні-ні, я хочу назад. Вау, вже другий стрім підряд. Вдається непогано так підлутати. Два ляма. Можемо сказати вам до зустрічі на наступному стрімі. А, в мене ще кейси є. Може кейси відкривати? Е, ідея в тому, що це як і кейси в якомусь умовному кейсі, тут можна вибити навіть краснуху. Е, до речі, вази в мене немає зараз в... Вазі в мене немає зараз в сховищі. Надіюсь, що рано чи пізно вона з'явиться. Е, що ж, давайте відкривати. Будь ласка, будь ласка, я хочу вазу.
Да. Каже мені гра, закатай свою губу. Я так поняв, що це розводняк повністю для дітей. Коротше, сьогодні стрім був трошки більше трьох годин. Е, Всім, хто дивився, величезне дякую. Не забувайте, що на YouTube є ще нарізка зі старого стріма. Е, Там вирізані всі дуже класні моменти. Обов'язково пишіть коменти, ставте лайки. Це допомагає мені е, ставати краще, навіть якщо негативні кейси, особливо е, конструктивна критика, прям е, обов'язково. Буду тільки радий. Тому всім гарного вечора, все, бувайте.